Добра і миру всім. Дивіться, посудомойка Miele, да? Зараз перевіряємо, як працює. Е, була помилка е, відкрити кран. Ну, якби, що погано поступає вода. Причина в першу чергу це оцей датчик. Гервікон чи я, ну, чесно говоря, ну, Геркон, якщо правильніше. Цей датчик ставиться ось тут, де набирається вода, і він контролює якби там магніт, крильчатка, якась там вентилятор, ну, якась там мельничка така стоїть, і вона крутить, набирає воду і так далі. І якщо він, наприклад, відстав десь там, погано закріплений, він починає глючити. В першу чергу, щоб його перевірити, то можете його дістати. Ну, я вже його встановив, то вже не буду перевіряти. І мультиметром берете на прозвоночку, доторкаєтесь до контактів, він не має нічого реагувати. Коли ставите біля нього, ну, магнітика кладете на нього, там біля нього, то він має тоді піщати. Значить, він працює, все добре. І тоді вставляєте назад, гарненько, добре, щоб був контакт, бо там з-під низу є такий магнітик на крильчатки одній такий. І воно так працює. Ну, це для прикладу машинка Miele. Його вже перевіряємо, вже все супер. І дивіться, як розумно зробили. Оцей бачок, де набирається вода, бачите, він на відстані. Бо оця якби посудомиєчка, бляха вся гріється, так би тріскала оця вся бачок той. А так вони зробили на відстані. О, німець молодець. Я думаю, що це не тільки німець. І ще одну дам вам інформацію, що посудомийка така шістдесяточка бере немало води. Дивіться, тут п'ятнадцять літрів і тут вже десять літрів. І зараз вже воно ще чуть-чуть буде робити. Ну, зараз до кінця побачу, скільки спуститься все. Так що двадцять п'ять літрів за економ, економ режим. Ось оцей самий легший ввімкнув. Витрачає вона мінімум двадцять п'ять літрів. Так що рахуйте, чи вигідно тримати посудомийку, чи краще вручну мити. Ну, але потрібно себе трошки і балувати, і водночас економити. Не забувайте, що таблеточки до посудомийки по дев'ять гривень. І так все рахуйте. Плюс кіловати. Ну, по крайней мере, я думав, що навпаки, коли ти візьмеш посудомийку, вона там буде максимум дев'ять літрів, може дванадцять витрачати. А коли ти миєш посуду, там, якщо сім'я не маленька, то витрачається немало якби, літрів води. Так що зараз, коли посудомойка, то набагато більше платимо за воду і накручуємо. Всім миру й добра, але зараз ще, ну да, воно вже все, вже сушка пішла, тобто закінчується програма. Так що двадцять п'ять літрів Miele шістдесят використовує мінімум.